Всім привіт! Як працювати з готовими графічними шаблонами Adobe Premiere Pro або в After Effects? Якщо ви колись монтували ролик на YouTube для когось, то впевнена, що ця людина вас просила вставити кнопку підписки на YouTube канал або якусь плашку, де вказан нікнейм цієї людини в Instagram або в іншій соціальній мережі. Ці графічні елементи, там кнопку підписки або плашечку з е, соцмережою, е, можна створити вручну, а можна робити не вручну, а знайти вже готовий графічний шаблон. Знайти ви можете на сайті Envato Elements, VideoHive або інших сайтах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими ви користуєтесь, де шукаєте такі готові графічні шаблони, якщо е, дійсно таким користуєтесь. Я скористалася послугами сайту Envato Elements і знайшла тут кілька гарних шаблонів, які мені подобаються. Я знайшла шаблон такої плашечки, де можна вказати нікнейм, наприклад, в Instagram, в якій саме програмі буде редагуватися шаблон. Написано, як правило, на сайті. Тут написано Premiere, значить, ці плашечки будуть редагуватися в Adobe Premiere. Я завантажила, я йду в Adobe Premiere, і мені треба вікно Essential Graphics відкрити. Шукаю цей значок такого прямокутничка з плюсиком, натискаю на нього, і мені треба знайти папку, яку я завантажила з шаблоном. Мене цікавить файл, який називається M O G R T. Натискаю два рази, і у мене підвантажується цей шаблон в Essential Graphics вікно. Ось він в мене з'явився, називається Social Media Pack. Я перетягую у свою секвенцію і тут можу дивитися, що воно мені пропонує. Натискаю, йду в редагування. Чому у мене зараз відображається одразу плашечка з значком Instagram? Тому що у мене тут поставлена галочка. Да? Якщо я, наприклад, зараз відкрию Facebook і натисну тут галочку, і приберу там, де в мене Instagram, в мене буде плашка зі значком Facebook, і я зможу її редагувати. Прибираю біля Facebook і йду в Instagram, ставлю тут галочку. І найцікавіше в цьому полі, де написано Instagram Name, як правило, треба шукати поле, де написан текст, який ось тут вказаний. Instagram Name я видаляю і пишу свій нікнейм, реальний Instagram. Собачка Джулія Проворченко, і в мене з'явився цей текст, оновився в плашці. В вікні Essential Graphics можна змінювати, де розташовується титр, можна відцентрувати, вирівняти всі інтервали. І, в принципі, насправді, в мене вже готово. Дивіться.
Цим інструментом редагування.
І так само можу от змінити, де знаходитись цьому шаблону. Да? Там, наприклад, так, так, поклала нижче, можна змінити е, за розміром, як вам подобається. Я знайшла ще кнопку підписки, але відкривається ця кнопка підписки для редагування в After Effects. Ось цей проект. Для тих людей, які не вміють працювати в After Effects, це, ну, как би, може, все, одразу така кнопка, червона кнопка, що ну, виходимо, закриваємо, видаляємо. Хочу вас зупинити і сказати, що не варто боятися цього проекту, коли ви працюєте саме з готовими шаблонами. У мене завантажений After Effects на ноутбуці, тому я клікаю на цей проект. В мене відкрився проект готового шаблону. Тут також є таймлайн, є також синій ползунок. Ми просто беремо і просуваємо цей ползунок. От, наприклад, зараз по таймлайн ми бачимо, що змінюються різні кнопки підписки, тобто шаблон в себе включав декілька різних варіантів, які ви можете вибрати. Також тут є ось така вкладочка, секвенція, в неї є назва. Тобто люди, які створили цей проект, вони тут все дуже добре організували, вони назвали секвенцію, вони назвали всі слої, які лежать, да, у нас на таймлайн. Вони назвали всі матеріали, які лежать в вікні Project. Інтерфейс, насправді, дуже схожий з Adobe Premiere. І давайте зараз виберемо стилістику кнопки, яка подобається, яку ми відредагуємо. Ви можете потім з усіма це робити і шукати варіанти, які краще подобаються, які краще лягають в ролик. Покажу на прикладі цієї кнопки підписки, якою ми самі користуємось. До речі, не забудьте підписатися. Мені все подобається. Ну, дивіться, тут вже все зроблено. Є анімація появи, є, тобто курсор клікає на лайк, на subscribe, і все, і потім кнопочка зникає. Щоб відредагувати, наприклад, ви хочете змінити тут текст, щоб було не англійською subscribe, а українською, підписатися. Ось тут лежить а, ця композиція, вона в мене ось тут виділяється такою лінією. Я розумію, що цей шаблон тут конкретно називається Reminder нуль чотири. Тому я просто натискаю два рази на Reminder нуль чотири, і зараз я буду редагувати конкретно ось цей шаблон, ось цієї однієї кнопочки. Все названо дуже зрозуміло. Sound Effect. Підставили одразу в шаблоні звук. Текст один. Якщо я натисну два рази, то я побачу, який текст я можу редагувати. Мені треба відредагувати тільки текст, тому я натискаю на текст нуль один, виділяю сам текст, да, і тут справа в мене є вікно, де я можу працювати з текстом. Нічого складного, все так само, як в Adobe Premiere. Ми видаляємо текст і пишемо. Наприклад, українською підписатися, підписатися. Бачимо, що в мене наразі Не влізло все слово "підписатися". О Боже, що робити? Можете подумати ви. Просто виділяємо весь текст, так само, як ми працюємо в Adobe Premiere, в вікні Essential Graphics. Ми виділили текст, йдемо сюди і просто змінюємо розмір. Так, тепер я бачу о, все слово і наново змінюю. Я би його трошечки підняла. Для цього я просто виберу тут ось цю от, да, Selection Tool. І на клавіатурі там вверх-вниз, дивіться, ми можемо опускати, піднімати титр, як нам треба. Я відцентрувала його, щоб були однакові інтервали. Якщо треба, можна змінити, звісно, і сам шрифт, і можна змінити і колір шрифта. Тут все це є. Все, якщо закінчили редагувати текст, закриваємо цю секвенцію, нажимаємо на хрестик, повернулись назад до цієї сцени і можемо продивитись, промотати ось так. Якщо треба змінити кольори, ми можемо теж це зробити. Ось тут є завжди Color Control. Ми на нього натискаємо і йдемо у вкладку Effect Controls. Біля вікна Project, як правило, знаходиться. Натискаємо. Тут є, дивіться, можна вибрати колір і змінити. Там Shape один, Shape два, Shape три, текст один. От, наприклад, текст один, ми знаємо, що таке текст один, і якщо змінювати, да, то ми бачимо, що дійсно змінюється колір тексту. По такому принципу ми працюємо з готовими шаблонами в After Effects, нічого страшного, як ви бачите. Коли в нас вже готовий шаблон, ми його відредагували, ми йдемо і робимо експорт. Вибраний шаблон в мене відкритий, йдемо в Composition, натискаємо на Add to Render Queue. Тут що треба вибрати, що важливо? Вибрати. Мені треба зробити експорт цієї кнопки з альфа-каналом. Що таке альфа-канал? Тобто ця кнопка вставиться не на темному фоні, а вона буде на пустому, буде пустим, не буде бекграунду. Обов'язково треба вибрати формат QuickTime і в рядку Channels вибираємо R G B плюс альфа. Вибрали, натискаємо ОК. І ось тут ми Output to вибираємо, де зберегти цю плашечку, яку ми зробили. Наприклад, там YouTube cofounder, я тут збережу і назву її кнопка підписки. Кнопка підписки. Save. Натискаю на рендер. Йду в папку, де я зберегла. Ось вона, моя кнопка підписки. Відкриваю Adobe Premiere. І ми йдемо і перетягуємо оцю кнопку підписки в вікно Project. Ось вона. Перетягуємо на таймлайн. І що ми бачимо? Включимо Play.
В Adobe Premiere Pro, які
Дійсно, без бекграунда вставилась ця кнопка в монтаж. Скажу особисто за себе, я не часто користуюсь послугами е, відеошаблонів готових. Я ними користуюсь тільки в тому випадку, коли е, дійсно треба знайти якусь таку малень, маленький елемент графічний в ролик. І якщо я дійсно знаходжу те, що мені треба. Якщо це стосується якоїсь кнопки підписки або якоїсь кнопки з вказаним е, нікнеймом в соцмережі, то е, по цим елементам великий вибір, і можна не робити це вручну, або не просити якусь іншу людину, щоб це зробила, а можна пошукати шаблон. Якщо вам був корисний цей ролик і вам було дуже цікаво, поставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступний четвер.